Чому Тарас Цимбалюк не обрав жодну з учасниць проекту «Холостяк» чотирнадцятий сезон? Чому він не залишився навіть з Надін, яку начебто обрав у фіналі? Що це за типаж чоловіка? Давайте розберемо його з астрологічної точки зору. До вашої уваги розбір натальної карти, точніше космограми Тараса Цимбалюка. Я не знаю його час народження, але космограма, тобто це натальна карта без часу народження, вона багато чого може сказати про психологію людини. І сьогодні я хочу зробити е, таку спробу е, розібрати його натальну карту з точки зору особистого життя, е, яких жінок він може обирати, е, що йому взагалі потрібно у стосунках і І що він міг насправді шукати в проєкті «Холостяк». Я думаю, вже всі подивилися, <laughs> ну, хто цікавився, да, звісно, цим шоу, подивилися і постшоу, дізналися, що вони насправді не залишились з Надін разом. І я думаю, що всі вже дивилися його інтерв'ю, в яких він так, ну, після якого, скажімо так, багато дівчат України розчарувалися, адже вони вірили в казку, вірили в, в кохання, вірили в щирість його намірів. І після цього інтерв'ю багато у кого, да, <laughs> спали, скажімо так, рожеві окуляри, і трошечки, трошечки так наступило таке розчарування. Я зараз включу демонстрацію екрану і, ну, шматочок цього інтерв'ю вам продемонструю, а потім підемо розбирати його натальну карту. Ну, наливайте собі чайок, кофійок, чи може щось міцніше, <laughs> тому що, тому що без, я думаю, що без п'ятдесят грам, а може навіть більше, тут не розберешся. Отже, а, до речі, забула я представитися. Мене звати Ольга Назарук, я астролог, і на цьому каналі розповідаю багато корисного і цікавого про астрологію українською мовою, тому підписуйтесь. До речі, якщо ви хочете навчитися самостійно розбиратися в натальних картах, я можу подарувати вам безкоштовний урок астрологічне мислення на цілих дві години, який дозволить вам, ну, базово так розбиратися в натальній карті. Для цього напишіть мені в Інстаграм кодове слово «урок», і я вам <clears throat> надішлю його, але для цього, будь ласка, підпишіться на мій Інстаграм, підпишіться на цей мій канал YouTube, поставте вподобайку цьому відео, напишіть е, якийсь коментар, е, тому що це допоможе просуватися моєму каналу. А я вам е, за, ну, в якості вдячності надішлю цей безкоштовний урок. Отже, поїхали розбирати Тараса Цимбалюка.
Так, значить, включаю демонстрацію екрану. Так, значить, дивіться цей уривочок.
Скластися меч.
Я не відчув, що може з ким будь-з ким скластися меч в цілому на проєкті, розумієш?
Чому ти не обрав Ірочку? Тому що вона стала такою народною улюбленицею. І е, я не знаю, це твоє життя, звичайно, і це твої вибори, але цікаво, чому саме ти не відчув, що у вас може скластися меч.
І я не відчув, що може з ким будь-з ким скластися меч в цілому на проєкті, розумієш? І коли е, зібралася трійка дівчат, з якими більш-менш складається спілкування, а тільки виключно ось за таким критерієм ця градація відбувалася, от, е, то ми з продюсерами сіли, типу, я говорю, давайте порадимося, бо я не знаю, в мене глухий вже кут, ви тут як досвідчені люди, порадьте мені, бо мені абсолютно все одно, хто наступним може покинути проект. Отак от було, розумієш.
Так, ну, зрозуміли, да, що, про що йде мова, тобто, незважаючи, да, на, ну, на те, що, да, нам показали, що він начебто обрав Надін, всі так переживали за Настю, за Ірочку, да, хтось вболівав за Ірочку, хтось вболівав за Настю, він обрав Надін, але врешті-решт із Надін також нічого не склалося, тобто це була просто така постанова, да, і ну, незрозуміло, да, для чого він взагалі пішов на цей проект. Ну, там, да, кого цікавить, там можете подивитися це інтерв'ю, там він розповідає про, про те, що йому і гроші, ну, гонорар, да, за це платили, так само, як платили гонорар за ті фільми, в яких він знімався. Тому, ну, власне, якби навряд чи він йшов туди за коханням. Але все ж таки давайте трошечки <laughs> розберемо його натальну карту, да, і спробуємо розібратися, що тут до чого. Отже, це космограма, да, не враховуючи часу народження людини, просто якби психологія. На що я одразу звернула тут увагу? Ну, я взагалі починаю розбір натальної карти з кармічних вузлів, адже вони показують шлях душі, з якими навичками, здібностями прийшла душа в цей світ, і для чого вона, для чого вона прийшла, чому вона прийшла сюди навчитися, який досвід вона прийшла сюди, сюди отримати. І ми бачимо, що південний вузол у Тараса знаходиться в знаку Лева. Це, ну, південний вузол – це точка на карті, яка вказує на той досвід, з яким душа прийшла в цей світ, да, те, що легко, в принципі, І південний вузол у Тараса в знаку Лева. Це означає, що його душа прийшла в цей світ з досвідом бути яскравою особистістю, проявлятися, виступати на сцені, отримувати компліменти. Тобто він, в принципі, народився на сцені, можна так сказати, народився з, з, з такою здатністю, да, щоб отримувати аплодисменти, компліменти, схвалення, бути помітним, бути яскравим, і щоб всі звертали на нього увагу. Це те, ну, от, що йому притаманно від народження, в принципі. Для чого, для чого його душа прийшла в цей світ? Для чого? Північний вузол у Тараса в знаку Водолій. Це означає, що його душа прийшла в цей світ для того, щоб навчитися думати про інших, навчитися думати про інтереси суспільства, для того, щоб робити щось корисне для суспільства. Не тільки для себе, не тільки самому виділятися, можливо, організувати якийсь колектив, знаєте, де розвивати таланти інших, інших людей, да, можливо, молоді таланти розвивати, можливо, ну, навчати когось. І, до речі, ну і позбавлятися від свого егоїзму, адже по знаку Лева, да, в негативі він може бути таким егоїстом, трошечки інфантильним, да, і позбавлятися від інфантильності, від егоїзму і навчитися думати про інших. До речі, цікавий факт, в цьому році кармічні вузли якраз стають на вісь Лев Водолій. Тарасу в цьому році виповнюється тридцять шість років, навіть тридцять сім, да, до речі, тридцять сім йому виповнюється, він вісімдесят дев'ятого року. Тобто у нього якраз в цьому році повернення кармічних вузлів, коли доля підкидає такий кармічний екзамен. Наскільки людина йде за своїм призначенням. Якщо людина не йде за своїм призначенням, то доля може жорстко покарати. І от, знаєте, в мене є таке припущення, що після всіх цих інтерв'ю, да, в яких він отак вихвалявся і показував себе і так далі, він насправді хотів отримати цю популярність в, в цьому шоу. Але після цих інтерв'ю, мені здається, що він отримає зворотній ефект. В чому полягає кармічний екзамен? Якщо людина не йде в свій північний кармічний вузол, то доля може забрати те, що у нього по праву народження є по південному вузлу. І отут мені здається, що його популярність і народна любов може трошки похитнутися. І саме в цьому, да, буде така своєрідна кармічна розплата, тому що він, ну, десь не думав, можливо, про інших людей, не думав про їх почуття, да, заради свого, ну, такого егоїзму, можливо, да, заради своєї популярності, ну, насправді зробив деяким людям боляче, да, через ці, через цей проект, власне. Ну, і я думаю, що і продюсери шоу, да, люди, які, ну, керують, да, створюють це шоу «Холостяк», вони також в якомусь сенсі постраждали, адже, ну, він викрив якісь такі подробиці, да, які наштовхують нас на такі думки, що там все, ну, не, не по-справжньому, да, є якийсь сценарій, да, хоча ми здогадуємося, але хочемо вірити в казку, хочемо вірити в те, що там все по-справжньому, але е, Тарас в цих інтерв'ю просто, ну, викрив це, да, і показав. Мені здається, що, ну, е, не виключено, що в цьому році буде за це розплата. Кармічні вузли, вони а, будуть, ну, з другої половини двадцять шостому році, да, повертатися, е, ну, от в це положення ставати, Лев, Водолій. І, ну, я думаю, десь на наприкінці двадцять шостого, наприкінці двадцять сьомого у нього тут буде точне повернення, і а, там ми побачимо, ми побачимо, як будуть розгортатися події. А можливо, про нього взагалі скоро всі, всі забудуть, знаєте, і якби, ну, він може і не отримати тако, того ефекту, просто що хотів отримати. Але давайте повернемося до стосунків, да, до кохання, все ж таки, який він в стосунках, яка жінка йому потрібна, і так далі. Значить, дивіться, на, на нашу потребу у стосунках, да, на те, яких стосунків нам хочеться, вказує Венера. Вона показує, яких стосунків нам хочеться, і, в принципі, вона ще показує у чоловіка образ сексуально привабливої жінки, те, на яких жінок може западати, може западати чоловік, да, які жінки йому можуть подобатись. І дивіться, у нього Венера в знаку Водолій. Венера в знаку Водолій вказує, ну, Водолій такий повітряний знак, да, і одразу це говорить про те, що він не постійний в стосунках, йому в стосунках потрібна свобода, потрібне різноманіття. Він, в принципі, може не бути зосереджений на одній жінці. І тут, ну, ми бачимо, да, таку, такою пунктирною лінією, тут можлива опозиція між Венерою і місяцем. Якби ми знали точний час народження, можливо, тут би і була би більш точна опозиція, але така легка опозиція є. Опозиція між місяцем і Венерою, про що говорить? В чоловічій карті Венера – це образ коханки, образ сексуально привабливої жінки, а місяць – це образ дружини. І коли між ними конфлікт, коли між ними опозиція, це означає, що чоловік, він, ну, по-перше, такий чоловік, він, в принципі, може уникати вступати в шлюб, да? Тому що як тільки оця Венера, оця сексуально приваблива жінка стає ну, в роль дружини і матері дітей, одразу ну, вона вже перестає бути у нього от в цьому образі Венери. Да? Йому вже стає нецікаво, і він може почати шукати нову Венеру. Йому і так потрібне це різноманіття по Венері. А да, як тільки от стабільні стосунки, да, по місяцю, то все, вона вже дружина, і, ну, тобто у нього немає єдності між образом дружини і образом сексуально привабливої жінки. Тому він постійно, ну, і ми вже знаємо, да, що в його тридцять шість років він вже двічі був одружений, і це, ну, в, в принципі, да, про щось говорить, що, ну, відбувалося розлучення. Я припускаю, що не в останню чергу через те, що йому це якраз потрібно було різноманіття, що він постійно шукав якихось таких пригод на стороні. До речі, йому ще в стосунках важлива дружба, важливі спільні інтереси, знак Водолій – це знак дружби, і, в принципі, да, його приваблюють жінки, з якими у нього можуть бути спільні інтереси, з якими він може дружити, да, не тільки бути коханцями, а ще й друзями, да, і щоб було про що поговорити, щоб була така ще інтелектуальна єдність. А, ось. <clears throat> А, ну, ось якось так. Да. А місяць, місяць, ну, місяць – це ще його емоції в знаку Лева. Це, в принципі, може говорити про те, що, ну, місяць – це ще образ мами. Місяць в знаку Лева може говорити про те, що з мамою у нього достатньо такі можуть бути близькі стосунки. Місяць, як його емоції, можуть, може говорити про те, що для нього дуже і дуже важливо отримувати схвалення, отримувати компліменти, щоб йому говорили, що він такий, ну, найкращий. Да? А мама для нього, да, має бути важлива, і, в принципі, жінка в образі дружини йому, для нього має бути така, знаєте, харизматична, яскрава, така сама, як він. Да? От, щоб це, ну, це була дуже яскрава, харизматична жінка. Місяць у нас тут ще в квадраті з Плутоном, да, в напруженому аспекті з Плутоном може говорити про те, що він може сприймати мати свою, да, по-перше, і, по-друге, дружину, як такого трошечки маніпулятора. Да, тобто, ну, як ми бачили, в принципі, у Надін в неї були трохи присутні такі, знаєте, риси, риси маніпулятора. Десь вона трошки їм маніпулювала, і десь на підсвідомому рівні йому це подобалось. І, ну, таке саме ставлення у нього могло бути і до його мами. Ви ж бачили всі його маму, да? І, в принципі, така жінка непроста, да? Вона може щось таке сказати різке, да, що може людину образити, да, якось уколоти могла. І, в принципі, от такий самий образ і дружини у нього складається, непростий, непростий образ, да, і на відміну від цього Венера в Водолії, вона така більш легка, більш невимушена, більш така, знаєте, безпосередня, да, яка не нагружає, яка не обмежує свободу. Да? Він дуже не любить, щоб обмежували його свободу. Також тут важливо сказати про те, що Венера у нього, ну, є такий метод планетарні сходи, аналіз космограми, да, планетарні сходи. Я про це розповідаю на своєму курсі. Якщо хочете записатись на курс, то пишіть мені в Інстаграм «Хочу на курс», і ви всьому цьому також зможете навчитися. Значить, по планетарним сходам Венера знаходиться на останній сходинці. На останній сходинці, а Венера – це наша здатність кохати, здатність відчувати кохання, почуття. Да? І оскільки вона у нього знаходиться на останній сходинці, він, в принципі, може, ну, знаєте, у, у нього з Венерою може бути пов'язано або його якісь страхи, або його якісь комплекси. Не виключено, що в дитинстві, да, або, можливо, в юнацтві, в підлітковому віці у нього був якийсь негативний досвід в тому плані, да, з, можливо, перше кохання якесь було невдале, яке залишило а, якийсь такий слід на ньому, що він закрився, він закрився від почуттів. Він а, насправді, ну, от як, якщо так підсумувати, да, що він боїться закохуватись. А, тому що Венера на останній, на сьомій сходинці в методі планетарні сходи, вона говорить про те, що саме з Венерою пов'язані саме великі його страхи і самі великі комплекси. Це означає, що здатність кохати у нього, ну, десь пов'язана з тим, що він ну, просто, просто боїться щиро закохатися, просто боїться щиро закохатися, і тому він якби фактично так нікого і не обирає, да, заради шоу, заради гонорару, заради схвалення публіки він грає, він там щось демонструє, він щось показує, але справжніми почуттями там, ну, якби і не пахне. Ну, що тут можна ще сказати, да, з точки зору, з точки зору його особистості, з точки зору, наприклад, сексуального темперамента. Марс, Марс в Скорпіоні може говорити про такий доволі потужний сексуальний темперамент, і місяць в квадраті з Плутоном, в принципі, да, про це може говорити. Сонце в знаку Стрільця. Ну, в принципі, да, у нього багато планет, в, ну, особистих планет в таких чоловічих знаках, і це якраз говорить про потужну таку чоловічу енергію. Да? Ну, хоч Скорпіон – це і жіночий знак, але він, в принципі, це обитель для Марса, і Марс, ну, тут там, і, в принципі, да, чим його можна було, скажімо так, підкупити, да, це якоюсь такою сексуальною енергією, що ми, в принципі, і помітили в стосунках з Настю. Адже, ну, там хоча б якась така сексуальна пристрасть спостерігалася, і да, це, це була, в принципі, єдина дівчина, перед якою він вибачився після цього, і да, тому що щось там між ними якась така е, сексуальна іскра е, пробігла. Ну, також я ще звернула увагу на Ліліт в Скорпіоні. Ліліт у нас вказує на погану карму наших минулих життів, да, де ми могли щось таке погане зробити в минулому житті, за що ми можемо в цьому житті розплачуватись, або ми можемо діяти по тому самому сценарію. Да, Ліліт в Скорпіоні може говорити про те, що в минулих життях він якось там нечесно і неправильно поступав по відношенню до інших, і в цьому житті це може говорити про якусь таку викривлену уяву про сексуальність, і, ну, через це, да, він також може, ну, може якби робити боляче і іншим людям. А, Значить, що ще ми бачимо? Ну, Сонце в Стрільці, да, говорить про, про людину цілеспрямовану, про, про людину таку масштабну, про те, що, в принципі, він може ставити перед собою такі високі цілі. Управитель, управитель знаку Юпітер у нас знаходиться в знаку Рак і робить опозицію до планет в Козерозі. І ну, ми знаємо, да, що знак Рак у нас про сім'ю, да, про сімейні якісь цінності, знак Козеріг у нас про кар'єру, про роботу. І бачите, тут скільки у нас потужних опозицій між знаком Рак, да, в якому цей Юпітер стоїть, і знаком Козеріг. Тобто є, є така певна боротьба між кар'єрою і сім'єю. Тобто у нього може бути внутрішнє таке відчуття, що сім'я, ну, створення сім'ї може, в принципі, заважати його кар'єрі, да? А кар'єра заважати створенню сім'ї. І оці гойдалки у нього будуть постійні. Хоча Юпітер у нас планета великих цінностей, і це може говорити про те, що, в принципі, сім'я є для нього великою цінністю. Але ну, оцей завантажений знак Козеріг, да, про те, що кар'єра також стоїть у нього далеко не на останньому місці, може заважати, в принципі, цим, цим цінностям реалізуватися. Плюс Юпітер все ж таки ретроградний. Оскільки Юпітер ретроградний, це означає, що в минулих життях він щось по цій планеті не допрацював, і в цьому житті йому і потрібно це допрацювати. Тобто з цим також пов'язана певна карма, і в цьому житті йому також потрібно ну, якось виправити цю карму і все ж таки прийти до створення сім'ї, знайти баланс між сім'єю і кар'єрою, навчитися любити по Венері, да, і не, ну, скажімо так, да, не мішати, от, ну, якби не боротися, да, з, з тим, що от цю жінку я там кохаю, а ця жінка може бути там дружиною і матір'ю дітей. Да, між, між цими полюсами також потрібно якось знаходити баланс. Ну, я сподіваюся, що він все ж таки, ну, все ж таки в цьому році у нього кармічний екзамен. Тому я думаю, кармічний екзамен – це така штука, знаєте, коли ми приходимо до своїх уроків або добровольно, добровільно, да, або примусово. І, ну, побажаємо Тарасу Цимбалюку все ж таки, щоб він е, знайшов своє щастя, прийшов е, до своїх кармічних задач добровільно і е, ну, винес якісь уроки з цього ну, з цього відрізку життя, скажімо так, яким був цей проєкт. Ну, насправді мені було цікаво спостерігати з психологічної і з астрологічної точки зору. Я сподіваюся, що цей розбір також вам був цікавий. Напишіть в коментарях свої думки, свої якісь спостереження. І я нагадую, що якщо ви хочете отримати безкоштовний урок астрологічне мислення на цілих дві години, де ви навчитеся основам, як розбирати свою натальну карту, то напишіть мені в Інстаграм кодове слово «урок», але підпишіться, будь ласка, перед цим на мій Інстаграм, на мій Ютуб канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть хоча б якийсь коментар за вдячність, ну, до цього уроку. І я бажаю вам всім прекрасного дві тисячі двадцять шостого року і до нових, до нових зустрічей. Всім пока!